Ми допомагаємо дітям соціалізуватися, адаптуватися, допомагаємо в розвитку. Дітки в нас різні, з різними діагнозами. Ми підходимо до кожної дитини індивідуально, дивимося на її потреби, на її розвиток. Це допомога батькам, що вони можуть трошечки відпочити, 3-4 години потратити саме на себе.
Ми займаємося з ними в першу чергу, це їх розвиток, тобто це будь-які там вправи, арт-терапія, будь-які сенсорні ігри по типу інтерактивної підлоги. Якщо я, наприклад, собі задумала, що сьогодні я хочу з ними там провести якесь заняття з арт-терапії, а дитина прийшла і вона взагалі не в ресурсі і не хоче взагалі малювати, ну, то я вже підлаштовуюсь під неї.
Мені тут подобається малювати і ліпити. Я планую далі сюди ходити, тому що мені тут подобається.
Мені подобається басейн з шариками, та мені подобається ще малювати. Я малюю різні котики, собачки.
До нас приходять різні дітки з різними особливими потребами. Я допомагаю їм у пересуванні, допомагаю їм навчатись навичкам самообслуговування, допомагаю їм розвиватись. Кожна дитинка по-своєму чимсь класна. Вони просто супер.